Всім привіт, друзі! Сьогодні на мікрорічці буде фортранчик на мінімалках. Далі все покажу і розкажу. Що в нас по оснастці? Це FORTRAN F вісімдесят три M до двадцяти восьми грамів, катушка Daiwa ProRex, шнурик нуль шість Yamato Light Game. І що є таке? Чому, чому я сказав, що він на мінімалках? Тому шнурик нуль шість, флюрик нуль два, п'ять грамчиків, маленька застібка п'ять грамчиків і ось такий ось силікошка. Спробую ним порибалити як на ультралайт. Побачимо, що з цього вийде. Будемо робити перший закид. Рибка плещеться, видно, мальок якийсь. Ну, напевно, окунь. Окунь та щучка може бути, але якщо щучка нуль два флюрик, робимо перший закид. Ну, летить нормально. Рибалить можна. На камишину попав. Бо тут тільки крига зійшла. О, стягнув з камишини. Тільки зійшла тут крига, і сьогодні ми на рідкій воді. Спробуємо перевірити окушка. Друзі, у кого таке бувало? Коли купляєш новенький спінінг або дарують, неважливо. <laughs> Ходиш на рибалку, це вже моя третя чи четверта риболовля. Ніяк не можу жодної рибки піймати. Жодної. Був і на Дніпрі, був і тут приїжджав. Ну як. Кожні. А, я піймав камишину. Був і на Дніпрі. Був і тут. Уже третю, четверту риболовлю не можу піймати жодну рибинку, обрибити цей спінінг. У кого таке буває? Як ви з тим, як ви з цим боретесь? Або рибка не хоче клювати, або я не розумію. Чи щось я роблю не так. Рибинку нарешті піймав. Окунець доволі непоганий. О! Оце окунець.
Це треба ваги є?
Оце обрибив палицю. Ось такий хороший.
Випускайте.
<laughs> А.
Там кричить.
Зараз ще його зважимо. В роті все як потрібно. Дядько ваги дав. Зараз його заважимо. Аж цікаво, скільки він тут важить такий окунець. А, ще й помірять хочете. Так. Так. А ну-ка. чотириста п'ять грамів. Такий он. Окуняра. Дякую. А по рулетці двадцять сім. двадцять сім сантиметрів. Оце такий окунець. Обрибили палицю. Зараз його звільнимо. Ви вимкніть їх. Дякую тобі, друже. Оце ти мене обрадував. Все, біжи додому. А ось чого вони так погано клюють. <laughs> Вони стоять і не рухаються. Дуже погано клюють. Ось такий ось окушок біжи. Да. Кльов такий поганий. Рибка в шоці. То замерзне, то розмерзнеться. То рідка вода, то тверда. Тому вона так погано і клює. Вона сама не знає, що робить. В такому анабіозі. Напевно, якомусь стоїть. Ну, нічого, трохи палицю обрибили. Це вже хорошо. Здрасте. Тільки що якраз тикнуло, до цього нічого не було. Ну, два окуня піймав, і все. Да. Ну, тільки що прям явний тик був. Но не піймав. На фортранчик когось піймав. Напевно, щука. А ні, окунь, тільки добротний. Добротний окунець. Ось такий. На фортрана. Ха-ха, обрибив його. Нарешті. Довго ж я тебе чекав. Ну такий красень, а? Прям суперовий окунчик. Ну, краса. п'ять грамчиків на фортрані. Працює. Супер.
Ну що, друзі, фортранчик на мінімалках працює. Кидав п'ять грамчиків ним, досить комфортно, тому можна ним ловити і п'яти грамами. Якщо треба з великої води, там перейти на маленьку, зменшити вагу, зменшити приманку. Головне це гарний, щоб у вас був шнурочок. А так можна, можна ним ловити від п'яти і до двадцяти восьми грамів. Палицю ми обрибили гарненьким таким окунем чотириста грам для цієї місцевості. Це досить, це досить непоганий окунь. Ну, якось так. Кому сподобалось відео, пальці догори. Побачимось в наступних відео. Па-па!